Вітаю вас, шановні. У мене косовиця. Ну, вивчаю ячмінь гривастий, його характеристику, його поведінку, тому що, шановні, ось він, ячмінь гривастий, подивіться, який він гарний, як він гарно виглядає, правда? Ось. Бачите, які колоски гарні, під е, подихом вітру він так, бачите, який гарнющий. Але коли він робиться вже ось отакий, бачите? Такий розчепірений. Дивіться, ось отакий, йо, о. То тоді, шановні, ось показую вам. Ось отаке, ось, бачите, літає по всьому городу. Один раз я його вже зрізала, але, мабуть, високо. Тому що це вже другий раз. Ось, подивіться, бачите, ось. Ось воно літає, бачите? Воно відділяється від е, стержня, від самої травинки, і оце вже ось літає. Так що, з одної сторони, ячмінь гривастий, він дуже гарний, подобається, я його залишила. Подивіться, він тут дуже гарно виглядав із вербеною бонарською. Коли оці колосочки, бачите, ось дивіться, колоски, коли були ось отакі. Дуже гарно було. Але тепер він шкодить. Уже тої краси немає, а вітер роз... розносить, куди хочеться йому. Тому роблю, як кажуть, кардинальну стрижку. Подивимося, що ще до осені, тому що дев'ятого вересня він себе, як кажуть, бачите, ось подивіться. Я його тут у борозді, я вже казала, що він у мене отут у борозді. Ось подивіться, бачите? Як кажуть, три, три стадії. Гарненький ось оцей, бачите, який такий навіть рожевим відсвітлює. Ось такий вже закучерявився ось біля нігтя. І ось посередині, який вже відділяється, як кажуть, продовжує покоління. Ось, бачите, я його так у борозді лишила, але зараз пройдуся і позбираю, бо то буде, мабуть, щось не дуже приємне. Ось вона, красунечка. Дуже гарно виглядає на фоні космеї. Ось з тої сторони від теплички йду, ось так дивлюся, вона дуже гарно гармонує, бо цьогоріч космея не має тої такої краси. Хіба що ось маю один кущик, яким любуюсь, бачите? Ось там біля куба. Ось. І соняхи тут такий пересаджений. Бачите, ось вони, космея. Оце один гарний кущик, що такий не можна пройти мимо.